Хтось напишіть, зачем ті пуптики треба, тому що ми не можемо понять вже другий день. Ходимо тут, от, і не можемо понять. Один, два, три, то чи самогонний апарат там поставити. Що... Коротше, жарти жартами, дивіться. А, що вам дає ДТЗшка? То, що ви коли берете там якогось китайця, кабінника, ви заплатили, в принципі, гроші немалі, і хочете, щоб воно соответствовало вже. А сідаєте там, блін, вибачте мене, таке китайське все пластмасове, непонятне, прикручено. Тут собі. Просто подивіться на це сидіння, ну даже покажи сидіння. Смотрите, підголовник, підлокотники, регулювання спинки, регулювання жорсткості, вся фігня. Не знаю, масажа простати хіба не хватає, щоб робив, і тоді було б вообще оно сильно. <laughs> О! Только не, ну, я понял. Вот і книжечка. По них, бачите, сто десять, сто двадцять, сто сорок коняк. Будуть і більші. Це перше, що прийшло таке на сьогодні вже в масовому, масовому вигляді, що мається вже з, з більших Чанфа. То завод Чанфа, і то все Чанфа. То і двигун, і повністю в зборі весь трактор. Один завод, не останній з китайців. І от що я, мені сподобалося одразу, ти сідаєш в кабіну, бачите? Світло в кабіні, ну, люк який, як в Теслі. Ну, тобто, блін, себе чувствуєш по-людськи. Похоже чимось на якогось європейця. Ну, звісно, не буду зрівнювати там з якимось Нью Холландом, но я маю на увазі по кабіні, по, по удобству, потім як там даже та коробка зроблена, як ті рычаги, там, той же пластик, ну, бачите, нічого не йде, отак не трясеться, не гнеться, не скрипить. Воно по-людськи все файно зроблено. Клімат є, можна все отрегулювати. Е, тобто вам е, фільтра стоять, якщо там працюєте з пестицидом чи ще з чимось, то в кабіні не будете дишати, вибачте мене, говном. Вот. І супер багатько місця, хоча це саме менше, зараз сядемо сто сороковий, там взагалі жир. Вот. По комплектації, по коробці теж реверс, раз, і тут передачі три, чотири, реверс, і ще половинки. Получається, у вас, якщо я правильно почитав, по вісімнадцять передач має бути. Ну, я можу помилятись, хлопці, тому що я сам перший раз їх, е- перший раз їх бачу. Я прикріплю Т Т Х, подробні характеристики по кожному, з вантажопідйомністю, шириною колії, по всім, по всім, по всім, щоб ви почитали, кому треба такі трактори. Я розумію, люди дивляться на всі мелочі. А так просто подивимося по якості, як китайці зробили. Ну, кабіна дуже крута. Вона світла, вона просторна, обзорність хороша в неї. Вот, і клімат, і все, все для комфортної роботи є максимально. Вот. Що стосовно мостів ходової частини, тут що мені бросилось в глаза?
До речі, по весу саме менше йде е, чотири шістсот, наскільки я пам'ятаю. Да, чотири шістсот саме менше йде. От здоровий бак теж, по-моєму, літрів на сто вісімдесят чи на двісті, чи на сто шістдесят. Класно, я все вивчив. По ходовій часті. Якщо ми подивимося сто десять сил, зверніть увагу, ну, на, на самі мости, на чулки, на трьохточку. І от так само сто десять, сто двадцять, вони на однаковому шасі стоять. Там трошки відмінність, по-моєму, є по резині. Іде шістнадцять і дев'ять, тридцять чотири, тут теж, ні, відмінність тут сугубо по моторах. Даже е, диски, колеса стоять таке саме. І передній мост, редукторного типу. Він не слабий, але він іде, от, редукторний. Якщо ми беремо сто сорок, тут же інший трактор. Повністю інший. Тут іде балочний мост. Бачите? Тут же зовсім і по весу вона, понятно, виграє. Там, по-моєму, кілограмів до, до вісімсот. І, бачите, противаг більше, ваги більше, колеса більші. Ну і ззаді тут, соответственно, теж. Е, трьохточка з бистросйомами яблуками можна міняти, відповідно. І самі, ну, бачите, що сто сороковка навісне, і що сто десять, сто двадцять навісне, і різниця є. Да, вже по тих же циліндрах, навіть по тих же тягах. Тут явно воно розраховано на більше, на більші веса в підйомі. Всі контури плаваючі, гідравліки, чотири, три пари на гідравліку зовнішню і от на циліндр йде. От. Ну і тут, я думаю, що не будуть вже писати, що у китайців мало железа. Бачите, які йдуть <clears throat> чулки. Ну, в принципі, ДТЗшка в цьому плані. Може, трохи, звісно, уступає за мільйон і ловом, але знов таки ціна, хлопці. Ціна то є теж дуже ключовий фактор. А що стосовно самої якості железа, по самому железу, то Чангфа то дуже непоганий завод з китайчиків, які зараз в Україні експортуються, на які є запчасті, є обслужиш і так далі. Ну, у вас сто сороковка кабіні. Тут, бачите, вже, звісно, тут ще треба трошки придумати, бо тут твердо сидіть в сраку, но вже можна їздити двох на роботу. То вже не так сумно, коли двох, поняв? Або береш дівчину, дружину, поїхав в поле і собі потім втягаєш. Втягаєш борони. Вот. Тут кабіна просторніша. сто сороковка відрізняється і кабіною. Тут набагато більше місця, тут для двох е, людей е, розраховано вже як в деяких європейців. По коробці передач тут все так само. Ми маємо тут три рычаги, регулюється скоростя, і тут іде реверс вперед-назад. Кстати, дуже зручна штука, коли на рулі вперед-назад. Тому що Їздив, наприклад, в Енеї, там теж трактор, ну, він свою має переваги. Подивитись відос про Енея. Ну, в Енеї передачі переключаються. Тут є задня, тут є половинки на одному рычагу, що і повишені, ну, типу половинки, ви поняли. А тут окремо на кожен рычаг під передачі, і плюс е, вперед-назад ви собі туди налізете, сіли тако, ноги закинули і собі вперед-назад реверсом. Навіть поворотники і та вся штука, бачите, як в автомобілі зроблено, дуже, дуже все, <clears throat> дуже все солідно. Рульова рейка регулюється по висоті. Все, що хочете, тут є. Бачите, яке приборне запускається, як в тому, в B M W. Тільки якщо б не іерогліфи, то взагалі не видавало б, що Китай. Чанфа Груп. Вот. Бачимо презентацію, зараз планети. Залітаємо в нашу сонячну систему. О, все, бачите? Чанфа. І ось у нас, як показує, обороти. Всі показателі, всі виведені, виведені в такому цифровому форматі. І зроблено прикольно. Ну, вже теж, знаєш, купив собі трактор, платив, ну, на маленьку суму. І хочеться, щоб воно вже не виглядало по-людськи. Пожалуйста, камера є назад. Вот, все, що хочете. Кондьор теж є. І тут всякі шторки. Потолочок він закривається. Все, світ в кабіні, теж фільтра, зовнішній світ. Ну, <clears throat> коротше, хлопці, тут дуже, дуже, дуже все зручно. А, кстати, чому ж тут зажмотилось? Не поставили підголовник? А там був. А, ще тут, тут інше кресло, в принципі.
Більше.
Походу, да, тут більше. Тут кресло, я, да, тут прям фу. Да, тут і, і кресло інше, поняв? Бо багатше. Коротше, в сто сороковці сама багата кабіна. Поняв? І, і багата кабіна, і плюс ще вам дається отам ось зіп, всякі шняги то. Що є фільтра якісь, да. А то є книжка по експлуатації, чемоданчик, ще якісь прибуде, і ще десь щось має бути. Бо я там бачив сто десять, там більше всього лежало. Треба було подивитися, тому що, блін, пам'ятаю, в скаутах дев'яностих були такі нефігові плоскогубці зелені. Та в мене такі дома, поняв? Ну, такі самі. От, зелені. Може, тут теж є якісь плоскогубці чи отвертки. Короче, <laughs> ви поняли. Ні, ну короче, е, вот така лінійка ДТЗ-шок. Е, дуже по комфорту крутий рівень, поняв? Дуже по комфорту крутий рівень. Я в інші відео є окремо по них, я їздив е, в сто десять, дуже класно себе ощущаєш. Е, кабіна, от можна даже... А, можна завести вже ж без масла. От зараз давай сідай сюди і заведемо його. Сідай, будеш моїм этим, як його. Вторым пілотом будеш, понял? Вот. Просто я хочу закрити двері і завести. От. Сейчас. Що коли заводиш у неї, досить так в кабіні.
Ручний газ.
А де він? А, ось. Я даже не привык, я привык, що ручний газ якась херня, що треба дергати. Тут ручний газ тако пальчиком. Вот. Ну і от на обичних оборотах працює мотор, кабіна закрита. Ну, взагалі, можна так поспілкуватися. Ну, чутно, що двигун шумить, але не теребенить нічого. І якщо проїхати, давайте на якийсь проїдемо. На пониженій. А, вона вже включена. Давай назад. То яка передача стоїть? На першій. Якщо ручника, хоч я на ручнику люблю їздити обично, ні. Все нормально. Вот. Ну, понял, можна. Я так думаю, що можна працювати собі комфортненько. Я хочу е, що сказати про шумоізоляцію. Що в таких дорожчих тракторах теж люди. Ой, звуки, звісно, хороші. То я просто рукожоп, я навіть не можу його на руль отрегулювати собі.
Ну вже в сцеп.
Да, надо сцепление выжимать хорошо. Е, в дорожчих тракторах люди дивляться на звукоізоляцію кабіни. Тут от їдеш, ну, улица вообще не чутно, не слышно нічого, що происходит. І он пливе, як самоліт. Просто нічого не телепається, не, не, не довбиться, ніяких шумів з вулиці не слышно. От. Ну, мотор трохи чутно, ну то понятно. Так само там навісне, як робить і так далі. Все, собі супер. Супер комфортно. Так що, ну, можете, якщо, кажуть, маєте можливість, то ну, МТЗ МТЗ просто такого, розумієте. Я їду як в Мерседесі. Я їду, я собі розвалився, я собі чпіньк там, треба передачку переключити там, раз, двоєчку дав, все. Інша передача пішла. О, треба задню там, поїхав собі назад тако. Подожди, на другий не поїду, бо зараз щось розвалю тут на цій площадці. А ну, перший. От, і їдеш собі. Поняв, тако загораєш. Можна. А, музончик десь грає, можна. А, то в тебе телефон грає. Поняв. Ну, коротше, є ще мафон. Тут я не знаю, як він включається. Вот. Вот, и ты себя чувствуешь, блин, комфортно. Именно по-панськи валиш на ньому, ну, блин, именно, ну. Що знаєш, що я реально в якомусь Нью Холланді. Не те, що там купив якогось, блін, МТЗ, корчі, корчину, блін, вроде новий, сідаєш в нього, так коробку поки включиш, такі от банки, ну, біцаки такі, що вона, блін, втикається, треба довбити його. Ну, все, чувствуєш людиною, робиш собі нормально. То є супер апарат. То дуже приємне враження. Именно по комфорту. ДТЗ прям показав рівень.
Прям може його, ну, в землеон, Лово от в ту лінійку ставить. Хоча по ціні буде набагато вигідніше, поняв? Е, якщо порівнювати його з таким Китаєм, прям люхарі. Вот. Ну і маневреність теж. Виворіт достатньо непоганий. Ну, заїду? Заїду. Свободно. Главное не вшатать, бо сразу. Поняли? Ну, правда, понял, єдиний недостаток, що по ціні однокомнатної квартири в Києві, плюс-мінус, причому такої непоганої. Ну, хто працює, то бере такий трактор, у кого є такі об'єми землі, я думаю, що в людей можливість така експлуатувати таку техніку є. По крайней мере, Китаю все одно дешевше вийде, ніж там якийсь там беушний європеєць його робить. Потім. Тому так, хлопці, звертайтесь, дуже приємний трактор. Я прям тут, ну, прям так уже чуть пальці становятся вот так, от, їздиш, їдеш в такому тракторі. Просто тільки що ми Кентавра сто шістдесят Б іспитував. Після нього, звісно, ощущення хороше. Підписуйтесь на канал, приїжджайте, якщо ви маєте можливість на площадку до нас, дивіться, їздіть, поїздіть, подивіться, тест-драйв зробіть. Ну, або замовляйте онлайн, тут я вам кажу, все, все на уровні. Як для китайця, просто вишка. От, так що все, я, кажуть, готов. Чекаю ваші дзвінки. Номер є внизу, в, в, в описі. От, все, хлопці. Всім подякував, всіх обняв.